Усім-усім привітки! Сьогодні ми продовжимо тему базового догляду, поговоримо про сонцезахист. Так як це частина базового обов'язкового догляду, думаю, не потрібно наголошувати, що регулярно і систематично користуватися SPF-чиком просто необхідно. І, до речі, ви помітили, скільки питань про ваші стосунки з сонцем було на тесті Леслі Баум по визначенню типу і стану шкіри. Знаєте чому? Тому що шкіра – це той орган, який вам все пригадає, вона дуже злопам'ятна. І якщо ви зараз систематично, регулярно користуєтеся SPF-чиком, але в дитячому віці, до прикладу, ви любили сонечко, засмагали і згоряли, то шкіра вам, на жаль, це все пригадає. Від чого ми захищаємося? Від ультрафіолету, який можна поділити на два типи променів. Тип променів Б і тип променів А. А – це такі дуже агресивні промені, які глибше проникають в шкіру, вони активні круглий рік, і літом, і взимку, і хмарки їм не поміха, вони руйнують клітину, вони визивають фотопошкодження, пігментацію, зморшки. Тип променів Б. Вони не так глибоко проникають в шкіру, вони дають нам засмагу і сонячні опіки. Одразу скажу, безпечної засмаги не існує. SPF не створений для того, щоб ви нанесли і пішли засмагати. Ні, дівчатка, це засмага – це захист вашої шкіри на подразнення. Тобто ви подразнюєте цим свою шкіру, руйнуєте її клітинки. Так не можна. Далі. Дві важливі позначки на вашому SPF-кремчику. SPF – це ступінь захисту від типу променів Б. PA і плюсики – це ступінь захисту вашої шкіри від променів, таких дуже фотопошкоджуючих, типу A. Чим більше плюсиків, тим краще. Які є фільтри? Фізичні і хімічні. Раніше казали, що фізичні – це ті, що відбивають, хімічні – це ті, що поглинають. Всі промені частково поглинають, фізичні додатково ще можуть відбивати промені. А фізичні їх є два: оксид цинку, діоксид титану. Ці фільтри краще використовувати шкірі чутливій, акне, розацеа, якщо у вас пігментація, чутлива шкіра сказала, ага, вагітність. Чому вони не поглинаються, лежать більше на поверхні і є більш безпечнішими. Діткам їх також потрібно використовувати. Тип фільтрів хімічні діляться на дві групи: фільтри старого покоління і фільтри нового покоління. В чому різниця? Фільтри старого покоління більш подразнюючі для нашої шкіри, деякі дуже подразнюючі, буде список, і вони не такі фотостабільні, їх частіше потрібно оновлювати.
Фільтри нового покоління, вони безпечні, комфортні. Чому не підходять дуже часто суперчутливій шкірі, викликає таке попікування, очі можуть подразнювати, але це дуже індивідуально, тому не орієнтуйтеся на це. Але саме хімічні фільтри в кремчиках — це зазвичай показник того, особливо в Кореї, що це буде безпечний, легкий, комфортний засіб. Так, дуже важливо розуміти, що для того, щоб цей захист, який вам обіцяє виробник, захищав, був на вашій шкірі, потрібно цього сонцезахисту наносити певну кількість. Прийнято два пальці на обличчя, шию, вушка. Да? Тобто такий є поділ клітиночок, буде фотографія, потрібно на кожну зону наносити необхідну кількість, тому що шкіра в нас рельєфна, і це все було доведено, що сонцезахист захищає на SPF 50 на PA 4 плюсика саме при такій кількості нанесення. Нанесли менше, ви не те, що вдвічі менше нанесли крему, але вдвічі менше отримали захисту. Ні. Якщо ви, наприклад, не нанесли не пальчик, а пів пальчика, ви не отримали SPF 25, ви, можливо, навіть не отримали SPF 5. Тобто SPF кількість його не ділиться, не множиться, не сумується. Наприклад, ви нанесли кремчик SPF 50, а наверх нанесли пудру, кушон з SPF 15, це не означає, що у вас буде захист SPF 75. Або як зараз кажуть, що якщо ви нанесли SPF 50, а наверх засіб з SPF 15, то у вас лише захист SPF 15, бо він зверху. Ні. Кремчик, який внизу, нікуди не дівається. Просто не ділиться, не множиться, не сумується. Далі. Дуже важливо потрібно розуміти про оновлення. Всі сонцезахисні фільтри, кремчики потрібно оновлювати. Якщо ви на активному сонечку, ми оновлюємо усі хімічні, фізичні фільтри кожні 1,5-2 години або після контакту з водою. Просто якщо ви в міському режимі, в парку, на роботі, вам не потрібно оновлювати кожні 2 години фільтри нового покоління. Їх оновлюють рідше, в залежності від активного перебування на сонці. Тобто, наприклад, я нанесла SPF кремчик, пішла на роботу, я цілий день в офісі. Навіщо мені ввечері наносити і поновлювати його ще раз, якщо я ввечері вже не активне сонечко? Я не поновлюю, але якщо я виходжу на обід, я поновлюю. Якщо я на обід виходжу, не на обід, наприклад, півдня попрацювала, вийшла в парк. Перед парком оновила, все, пішла додому. Але якщо я гуляю в парку, де немає дерев, а він активне сонечко, я поновлюю кожні 2 години. Чим поновлювати на ваш розсуд? Вашим SPF-чиком ви можете нашаровувати, ви можете змивати верхній шар і далі поверх наносити, ви можете використовувати пудру, стік, кушон, засобів безліч, обираєте комфортний для вас. Але поновлювати обов'язково. Далі, декоративка, будь-яка декоративка з SPF не замінює SPF. Я думаю, це вже всі знають.
Далі SPF-чик ми наносимо до виходу на сонечко і до макіяжу за 15-20 хвилин. Так, це ми розібрали. Шкідливі фільтри, яких варто уникати, я позначу. Хімічні фільтри нового покоління я позначу, але зараз їх дуже багато. Про що хотіла сказати? Про спирт в сонцезахисних засобах. Чи нормально це? Нормально. Чи обираю я такий сонцезахист для себе? Ні, тому що у мене шкіра на нього реагує. Для чого спирт в косметиці? Спирт – це крутий розчинник. Розчинник розчиняє, а отже, формула такого крему буде легше. Чи там є компенсуючі компоненти в кремі? Так. Чи може він викликати подразнення на шкірі? Так, може. Орієнтуємося на свою шкіру, наскільки вона чутлива, наскільки вам комфортно зазвичай наносити такі активні компоненти. Я думаю, ми все сказали супер швидко, коротко на те, що ми звертаємо увагу, це основне.